Всім привіт! Це канал "Друже, що поїсти". Друзі, сьогодні у нас новинка від Торчин. Ось такі два кетчупи. Перший — це кетчуп теріякі солодкий, а другий кетчуп шрірача гострий. Давайте їх продегустуємо та зрозуміємо, що це за така новинка. Розпочнемо з теріякі, солодкого кетчупу. Давайте одразу склад. Вода питна, паста томатна 22%, цукор, оцет спиртовий, крохмаль модифікований кукурудзяний, порошок соєвого соусу, глютен, сіль кухонна, часник сушений, крохмаль кукурудзяний, прянощі мелені, імбир, перець каєнський, натуральний ароматизатор, екстракт часнику. Виглядає, друзі, як звичайний кетчуп. Такий темний, насичений колір, червоний. Аромат томатної пасти. Написано, що там є часник, поки що не відчуваю. Отак, щоб сказати, що тут можна відчути імбир або часник, то ні. Відчувається просто аромат томатної пасти. Пробуємо. Такий цікавий, друзі, солодко-кислий смак та післясмак. От зараз вже, коли скуштував, відчувається вже і перчик. Він трохи гостренький, але не занадто. Більш такий, знаєте, аромат перчику відчувається. Часничок. Залишається приємний післясмак, такий солоденький. Дуже непоганий, друзі, варіант. Дійсно цікавий, щось таке новеньке, чого не було у Торчину. Цікавий, друзі, варіант. Написано, що із соєвим соусом. Друзі, до м'яса дуже буде смакувати. Особливо, друзі, до м'яса курки. Буде взагалі бомба. Цікавий варіант, друзі, обов'язково спробуйте. Наступний буде кут. Шрірачу будеш? Наступний буде кетчуп шрірача. Це вже гострий. Хто не знає, що таке шрірача? Шрірача — це такий гостренький доволі соус. А тут кетчуп, я так розумію, з якимось елементом шрірачі, з каєнським перцем. Каєнський перець, друзі, доволі гострий. А що по складу? Вода питна, паста томатна 22%, цукор, оцет спиртовий, крохмаль модифікований кукурудзяний, сіль кухонна, часник, перець каєнський 0,4%, часник 0,6%, натуральні ароматизатори, екстракт часнику. Цікаво, наскільки він гостренький. От мені, друзі, дуже подобається соус оригінальний шрірача. Він такий гостренький, а я обожнюю гостренький. Отут я бачу, є щось схоже на часничок. Є такі вкраплення часнику. Отут, окрім аромату томатної пасти, вже дійсно відчувається цей аромат шрірачі, соусу шрірачі оригінального. Дуже приємний аромат.
Знаєте, що я дуже задоволений, що почали робити кетчупи дійсно гостренький. Він такий, я вам скажу, кусає за язика, але приємно. Є і солодкість, і кислинка, і гостринка. І це все поєднано. Дуже цікавий варіант. До м'яса буде дуже гарно пасувати, але за умови, якщо ви полюбляєте гостренький кетчуп, бо він дійсно гостренький. Мені, друзі, він сподобався. Отакий, ще раз я собі обов'язково куплю. Бо, знаєте, що я вам хочу сказати? Що оригінальний шрірача коштує так недешево в порівнянні з кетчупом таким від Торчину. Цей варіант, друзі, такий бюджетний. Тому, якщо ви маєте бажання спробувати, обов'язково спробуйте та потім напишіть в коментарях, які ваші були враження від такого чи такого кетчупу. Це не реклама, це просто я побачив новинку та вирішив вам показати та описати смак, який міститься у цих двох кетчупах. Невеличке порівняння. З лівої сторони шрірача, а з правої сторони теріякі. Дякую, що подивились. Підписуйтесь, друзі, та обов'язково залишайте ваш коментар, як вам такі дві новинки від Торчину. Також, якщо у вас є пропозиція до наступної дегустації, пишіть коментар, що можна продегустувати, особливо влітку. Буду чекати та будемо обирати найцікавіші варіанти. До нових зустрічей! Бувайте!